Привіт-привіт, чарівні мої рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму каналі. Будьмо знайомі, якщо ви тут вперше. Ми сьогодні з вами подивимося ваш таро-прогноз на вересень 2025 року. Місяць для вас буде архіважливим, тому що затемнення у нас 7 вересня уже у вашому знаці. І на вашій осі, діва риби, і саме у вашому знаці. 7 вересня це місячне затемнення у знаці рибки. Ви вже можете відчувати його вплив, і я думаю, що вже відчуваєте його саме найбільше з 23 серпня, але воно буде впливати на вас і емоційно, може бути такі якісь інтуїтивні, знаєте, моменти, коли ви щось відчуваєте, коли ви щось перечуваєте, це може впливати і на сон ваш, можуть бути якісь віщі сни, наприклад, знаки можуть приходити, взагалі можуть бути такі стани зовсім різні, як переповнення енергією, так і запаморочення, наприклад, якісь. Тому, рибки, розкажіть, напишіть, як ви це відчуваєте. Коли затемнення йдуть по знаку, то представники цього знаку переживають важливі події, трансформаційні події, не обов'язково погані, так, навпаки, це можуть бути одруження, і розлучення, і одруження, і нове партнерство, і народження дітей, і весілля, переїзди. Це такі глобальні події відбуваються на затемненнях. Так, рибки, ми з вами подивимося, що принесе вам цей місяць. Розпочнемо ми з Tinseltown Таро. Не обов'язково ці всі події відбудуться саме <laughs> так в цей місяць. Затемнення зазвичай мають вплив від півроку ще до року. І взагалі оцих 2,5 роки, уже починаючи ще з минулої весни, уже весь 25-й рік і потім ще весь 26-й затемнення будуть йти по вашому знаку. Так, ну, уже й почнуться по левам з водоліями, але у вас ще продовжиться, тому такий великий відрізок часу важливий для вас. А ми подивимося, що нам Таро підкаже. Так, рибки, що для вас цього місяця? Шістка кубків! Дивіться, як прекрасно у вас розпочинається цей місяць затемнень. Це карта ностальгії, це карта приємних спогадів, відвідання приємних місць, приємного проводження часу. Ви дійсно десь можете відпочити, так, побути десь за містом, або побути в місцях, де у вас є приємне таке відчуття ностальгії. Можливо, це якийсь ваш як family house, так, сімейний Будиночок чи дача десь за містом. Або ви поринаєте у спогади, можете переглянути якісь старі кінострічки. Наприклад, я дуже люблю передивлятися восени фільм «Шоколад», дуже мені подобається передивлятися «Солодкий листопад» з Кіану Рівзом, просто обожнюю. Фільм «Мачуха» також дуже класний. Ну, взагалі, ось ці естетичні фільми нульових, «Осінь в Нью-Йорку», можна там передивлятися, або якісь серіали, так, хто передивляється «Відчайдушних домогосподарок», «Дівчата Гілмор», скажіть мені, скажіть мені. Це приємні спогади, так, ви можете згадати, наприклад, якими ви були у школі, так, якими ви були в університеті, чи взагалі зустрітися з якимось людьми з минулого, щось позгадувати, поностальгувати, приємно провести час. А хтось дійсно десь буде от за містом і згадає свої часи юності. Юність, я думаю, у вас ще продовжується, але все одно. Так, що ще? Приємний такий відпочинок, дуже душевний. Так, рибки, що ще для вас? Десятка жезлів, дійсно, вам тут захочеться відпочити через те, що буде багато якихось обов'язків у вас. Десятка жезлів – це зазвичай так, завершення циклу, <laughs> завершується літо, розпочинається осінь, але це коли на вас дуже багато завдань, які вам потрібно зробити, обов'язків, і ви це все маєте виконати. Не забувайте, що ви можете також делегувати, рибки, розвантажуйте себе, тому що це може бути таке відчуття важкості, відчуття обтяження, такого тягаря. Я дуже-дуже багато всього маю зробити, дуже багато з чим маю впоратися. Так, що ще рибкам принесе цей вересень? П'ятірка жезлів, можливо, ви десь квапитеся, бо є відчуття, що от на всіх не вистачить, того я маю це все зробити. Бачите, тут було таке оголошення, ніби з помадами, а тут уже всіх їх розбирають. Це карта конкуренції, може дійсно бути ситуація, де ви з кимось конкуруєте, або ви будете старатися от отримати щось, можливо, дійсно ви там хочете купити собі щось з косметики, або щось на розпродажі, так, або щось з дуже обмеженої, лімітованої кількості. А що от вібрації такі, от, щоб вам Біркін винесли, рибки, не понижаємо вібрації. <laughs> Але це карта конкуренції. До речі, дуже класно поєднується, якщо це якісь змагання, якщо ви, наприклад, займаєтеся спортом, ви можете відвідати якісь змагання, або ви можете приймати участь у якихось змаганнях. Це може бути естафета, або це види спорту, де взагалі є конкуренція, це також так. Або ви хочете Наприклад, записатися на якісь послуги, на якісь процедури і взяти собі от місце, відхватити, або якусь, наприклад, гарячу путівку, да, вихватити, відхватити таке місце, і у вас це вийде. Ой, і тут дно колоди просто прекрасне. Дивіться, трійка кубків. Ви тут можете дійсно кудись поїхати, чи піти на шопінг, чи зустрітися з подругами, з друзями. Так приємно провести час. Це карта свята, це карта святкування. Можливо, ви продовжите собі літо або відсвяткуєте початок осені, рибки. Ну, з вас лайк. Тут просто взагалі дивовижні карти. Ви щось можете планувати, так, ви можете вже реалізувати свої плани. Мені тут дуже подобаються карти. Взагалі, рибки, підписуйтесь, ставте лайк. Буду вам вдячна дуже за будь-яку підтримку каналу. А у нас з вами наступна колода, і це Solar Kingdom, вона з естетикою неба, з естетикою астрології, астрономії, тому мені вона особливо подобається. Тут додатково ще є карти затемнень, тому вона дуже пасує до осені, саме до вересня. У нас затемнення. Так, рибка для вас ще. Королева Пентаклі, і це дівчина, жінка, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг, можливо, вона буде приймати важливу якусь роль, мати у вашому житті. Це може бути ваша мама, подруга, сестра. Зазвичай це жінка така, яка ресурсна, яка вміє обходитися з грішми, яка вміє ними розпоряджатися і вміє їх заробляти. Можливо, ви будете тут цією дівчиною і будете тренувати в собі такі можливості, <laughs> так, до фінансового зростання і до фінансової грамотності. Це можуть бути ваші партнери. Зазвичай діва риби дуже часто в парі. Так, це може бути дівчина, жінка, дружина. Так, подивимось, що ще рибки принесе вам вересень. Рибка для вас. Шістка пентаклі, і це прибутки, так, це обмін подарунками. Тут важливо, щоб зберігався баланс брати і давати. Ви можете отримувати тут кошти, отримати подарунки, отримати фінансові поповнення, отримати взагалі якийсь ресурс. Ви можете тут цілком попросити когось, якщо вам необхідно, ви можете попросити і вам обов'язково дадуть. Або ви тут можете комусь так давати. У вас можуть бути там фінанси, і ви можете розпоряджатися ними, ви можете там дарувати комусь подарунки, вкладатися у когось або у щось, у якусь справу, наприклад. Ну, дуже хороша, приємна фінансова карта. Так. Фінанси у вас точно будуть. Так, рибки, що ще рибка принесе вересень.
П'ятірка кубків. Не засмучуйтеся тут ні в якому разі. Тут може у вас з'явитися якась ситуація, де вам може здаватися, що чогось недостатньо. Але знайте, що у вас ще є оцих два кубки, ще є на що покластися. Можливо, ви будете якраз таки переглядати свій бюджет і вам захочеться ще, більше. Ви можете трохи засмутитися з якогось приводу, тому що якраз таки захочеться от чогось більше. Хтось, можливо, просто буде дивитися якийсь фільм чи серіал, чи читати якусь книгу таку романтичну, якусь, яка вас змусить от пустити ось цю сльозу. Але це взагалі період, коли вам потрібно щось відпустити, так, але зрозуміти, що у вас є ще багато ресурсу, у вас є ще багато можливостей. Можливо, хтось від'їжджає, ось тут на дні колоди шістка мечів, хтось від'їжджає, і ви за кимось будете сумувати, скучати, так, рибки? Або це ви, або це ви від'їжджаєте кудись. Це може бути взагалі якась поїздка, переміщення, або навіть метафорично прорив вперед, так, коли ви вирішуєте рухатися до нових берегів. Так, подивимося. Ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимося, яка практика для рибок буде сприятливою. Рибки для вас. З'єднатися з кристалами. Ви можете собі придбати якийсь кристал чи якийсь камінь. Так, тут це рожевий кварц, наприклад, якщо ви хочете кохання, якщо ви хочете відкриття серцевої чакри. Це може бути взагалі камінь, який пасує до вашого знаку зодіаку чи до вашого запиту, який ви хочете реалізувати. Можливо, ви купите собі прикрасу, чи каблучку, чи сережки, чи підвіску, кулон з якимось камінням. Так? Це прекрасно. Взагалі всі природні ресурси, вони мають надзвичайно велику силу. Ну що ж, рибки, я вам бажаю чудово пройти через цей коридор затемнень з своїми класними висновками, з класними інсайтами, з класними подіями. Нагадую, що краще от 7 і 21 не приймати якихось суперважливих рішень, тобто краще от не розлучатися, <laughs> не сваритися ні з ким, краще бути спостерігачем. Але те, що вам по долі, воно все одно вас закрутить. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Обіймаю, поцілувала, па-па!